Одна п'ятсот в одну сторону, друга десь, ну, до п'ятисот, але треба через дорогу йти. Третя, ну, десь до кілометра. Це Нова пошта. Укрпошта з кілометр в одну сторону, десь, мабуть, з кілометр теж в другу сторону, друга. І третя теж десь, десь так, кілометра два, мабуть, да. Ну, я вам скажу, мене це не зупиняло, коли і двадцять п'ять кілометрів була пошта від мене. І коли приїжджала Укрпошта по певних днях, ніколи мене це не зупиняло. І розпочала я роботу свою не з Києва. Зверніть на це увагу. Потрібно, щоб було у вас бажання. Якщо у вас немає бажання, та хоч би до вас і кожен день приїжджав кур'єр і забирав товар. Ви його продавати не будете. От напишіть, права я чи ні. А у мене до продажу є мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літру. Ріденький, смачненький, трави, різноманітні трави, іван-чай, липа, конюшина, квіточки. Боже, це ж така смакота. Бажаєте замовити, пишіть. А хочете розпочати перепродаж різних рослин багаторічних, пишіть мені в особисті повідомлення. Гейхера двадцять п'ять гривень, гортензія сорок гривень. Отак от.